На ТВі триває марафон щодо подій у ніч з п'ятниці на суботу. Нагадаю, що активістів Євромайдану цієї ночі, по суті, катували беркутівців. Євромайдан розігнали, там зараз пусто. І про ці події ми говоримо сьогодні у студії із політологом Анатолієм Луценком. До нас приєднався політолог, і Зорян Шкіряк, громадський активіст.
Доброго дня.
Ми вже розповіли про те, власне, що відбулося, показали відео, ми його ще покажемо протягом нашого марафону. А питання до Анатолія Луценка. Як ви сприйняли і чи ви прогнозували такий варіант подій саме цієї ночі? Тому що говорили взагалі про те, що такий варіант можливий, але чи це буде саме цієї ночі?
Ну, по-перше, очевидно, що я би прогнозував будь-які такі дії, які були з цієї ночі. Я би прогнозував в тому випадку, якби було зрозуміло, що президенту змінили би риторику. А так, остання заява президента, яка була щодо масових акцій, що він плескає в долоні. Якщо би йому сказали, що він вже проти, ну якби він не сприймає, тоді була б логіка в діях цих всіх каральних органів. Оскільки я так тепер розумію, що виконавська логіка української влади полягає в тому, що президент плескає долоні, а хтось, значить це означає, що треба когось кийком бити по спині. Розумієте, тут апріорі певний алогізм, тому насправді я не думаю, що було дуже багато людей, які були переконані в такому сценарії.
А ваша оцінка дій опозиції в такому розвитку подій?
Ну, по-перше, я переконаний, що оскільки я маю право таке казати, тому що я був організатором Майдану, один з організаторів Майдану до 4-го року, цей Майдан не був організований. Ну, цей Майдан...
Ні, так це факт. Це не те, що ви маєте право казати. Він, по суті, хто його організовував?
Ні, я не кажу про... Я кажу про технічні речі, які супроводжують будь-яку масову акцію. Тому що якщо ти приводиш 2000 дітей, вибачте, теж я можу так казати, на Майдан Незалежності, то хтось, хто приймає цих дітей, він повинен мати, щоб мати відповідальність, він повинен знати відповідь на мінімум на три питання. І перше, і головне, як ці діти охороняються, тобто як цей Майдан охороняється і периметр, безпека забезпечена чи ні? Друге, куди вони ходять по нужді і де вони миються. І третє, це хто їх годує.
От. Я бачив, там відпрацьовано було тільки хто годує.
А пане Зорян, я знаю, що маєте якусь репліку, ви можете відповісти на ці питання?
Ну, по-перше, мені нема в чому заперечити Толі, і ми справді давно знайомі і безпосередньо брали участь і в помаранчевій революції. Толя був і ідеологом того процесу, я безпосереднім учасником. І тут немає чому заперечити. Заперечити можна тільки в одному. Мова йде про дещо різні майдани з точки зору організації процесу. Якщо ви пам'ятаєте те, що було зроблено на Євромайдані, Європейській площі і підготовлено політичними силами, це була чітка структурована акція, де була відповідна охорона, де було відповідно встановлено всі <coughs> речі, які зобов'язані бути по периметру, і не було жодних питань, в тому числі враховуючи і ті, ну скажімо так, побутові умови. А ми зараз говоримо про зовсім іншу акцію, ну не зовсім іншу з точки зору ідеї, а з точки зору організаторів. Тому те, що могла опозиція, запропонувавши і, до речі, об'єднавши два майдани, тут, бачите, виникає зараз питання, чи варто було це робити, але це вже питання номер два, ми його зараз не розглядаємо. А опозицію просто не допускали певний час, опозицію категорично не допускали на Майдан Незалежності.
Можна запитання?
Я маю на увазі в якості організаторів і учасників.
Можна запитання?
Прошу.
Скільки вже не існує Майдан, який на Європейській площі, і коли було після заяви Юлії Володимирівни, було заявлено, що ви зливаєте? Скільки днів?
Ну, якщо я не помиляюсь, 3-4.
Ну, за 3-4 дні що, не могла політичні сили?
Не пояснюю, не було бажання організаторів Майдану на Майдану не за...
Так ви ж вже стали з первим організаторами 4 дні.
Пояснюю вам, не було бажання, вони не захотіли, щоб цей Майдан ставав політичним. Ви бачили, що вони, ну, в якомусь сенсі перетворювали це, ну, на певне шоу і дискотеку. І, власне, тут, можливо, десь я навіть з вами погоджуся, з тобою, перепрошую, Толя, що десь щось було опозицією і якийсь момент втрачений. Бо, наприклад, я вважаю, що питання прапорів, ну, для мене воно трошки дивне. Питання Проти всіхства сьогодні питання проти всіхства сьогодні, ну, я взагалі вважаю диверсію і провокацією проти принципів, в принципі, проти, ще раз кажу, проти тої ситуації, яка розвивається в Україні.
Ну, я поясню по Рамзану. Ну, ти зсередини процесу.
Тому те, що відбулося, я наголошую, і те, що, на жаль, частина людей, я зараз говорю не про всіх, бо серед організаторів Майдану є прекрасні люди і мої друзі, які не мають до того відношення, можна їх назвати, але є частина людей, більша частина людей, яка брала безпосередню участь в провокації, брала безпосередню участь в зраді і керувалася безпосередньо Банковою, керувалася адміністрацією президента, і цей процес був підконтрольним. Через певний час, звичайно, ми всі ці речі озвучимо. Віталій, дуже важливо, бо мені прийшло на Фейсбук дуже багато повідомлень.
Та мені теж, я хочу їх теж прочитати, <laughs> кажіть.
Дякую. Я одне скажу, це дуже важливо, і я, так би мовити, закінчу, щоб ніхто не хвилювався. Опозиційні сили тримають ситуацію по звільненню під контролем. Коли я виїжджав, практично всі були звільнені. Був Яценюк, було приблизно до 15 депутатів з усіх політичних сил, з «Батьківщини», «Свободи» і «Удару» в Шевченківському РОВД. Крім того, депутати виїхали зараз до мітингувальників, які перебувають на Михайлівській площі, і щоб ніхто не сумнівався, ми цих людей не залишимо і будемо в усьому їм допомагати.
Ви впевнені, що всіх звільнили?
Коли я виїжджав, я їхав до вас на ефір, то з 35 було вже звільнено на моїх очах приблизно чоловік 20. Тобто залишалося ще. Але жоден депутат не піде до того часу, доки вони не будуть звільнені. До речі, я мушу сказати, що в Шевченківському РОВД міліція поводила себе достатньо коректно, не було, так, не було там якихось...
Ну, після всього, що сталося, ну, що ви хочете?
Ну, тому що вони зрозуміли, що там ніякого супротиву немає, охорони у них немає, нічого немає.
Дивіться, просто є вже реакція міліції.
Дітей похопали.
Дуже важливо розказати про це. Я читаю прямо з Фейсбуку спільноти Євромайдан, які пишуть про те, що бракує слів, в тому числі персонально для Ольги Білик. Ольга Білик – це начальник прес-служби управління МВС у Києві. Вони били людей кийками та ногами, волочили жінок і студентів по асфальту, щоби встановити ялинку. І далі цитата саме прес-служби управління МВС у Києві. Силовий розгін було проведено для того, щоб забезпечити безперешкодний проїзд техніки для подальших робіт із підготовки до новорічних свят. Про це повідомила начальник прес-служби управління МВС у Києві Ольга Білик.
Насправді для мене це, ну,
Ну, для мене це шизофренія. І назвати це нормальним, це
Ні, я вважаю, ну,
Ну, давайте по черзі.
аморально.
Кажіть,
Ти з середини процесу, я з процесу спостерігав зовні. Звичайно, що організація нульова була, от, відповідно, людей там не було в достатній кількості, і міліція легко це зачистила. Зрозуміло. Але питання в тому, що президент, я ще раз кажу, треба було алогізм дії, незрозумілість. Навіщо, ну, умовно кажучи, ставити на шальки терези в розігрітому після саміту суспільстві, ну, вдаватися до зачистки якоїсь території, для мене це, ну, це загадка просто навіть з іміджевої точки зору.
Ну, це дикість.
Тобто для зачистки якоїсь території вибрали, ну, абсолютно незрозумілий контекст.
хто понесе відповідальність за такі дії і за тих людей, які зараз покалічені, які в лікарнях зараз?
Ну, мені здається, що перше, що, звичайно, це хтось повинен понести відповідальність, але тут уже ви ж розумієте, що, знову ж таки, це проблема, яка піднята на дуже високий рівень. Тобто це не просто звільнення там якоїсь, умовно кажучи, якоїсь там частини, проїжджої частини для встановлення якихось там ларьків, там стояли люди, їх прибрали. Це люди, які вийшли під певні політичні, це діти, верніше, які вийшли під певні політичні гасла, під гасла євроінтеграції, про які, до речі, і сам президент, і вся влада розповідала. От вони вийшли це підтримати курс на євроінтеграцію. Вони, звичайно, були розчаровані, ну, об'єктивно, були розчаровані тим, що відбулося в Вільнюсі. Але питання, і я тепер не можу зрозуміти, для мене це неспомірно, як і міжнародний імідж влади країни, ну, поставили, умовно кажучи, в залежність до розчистки якоїсь території. Тим більше, що я вам хочу сказати, що вже навіть оцей недоорганізований недолугий Майдан, він показав те, що, в принципі, навіть саме місце вже не символічно. Можна зібратися зараз завдяки тому, що розвинені ну, комунікації, Фейсбук, інтернет-телефонія, це можна зібратися будь-де.
Дивіться, маємо просто ще одне відео. Давайте його подивимося, нічних подій. Це вже інше відео. Давайте його подивимося і далі продовжимо розмову. Або можемо і коментувати, тому що...
Ну, от якраз оце перша, скажімо так, нижня частина після того, як я розповідав, що люди навіть допомогли прибрати щити і дали можливість заїхати. А це вже верхня частина стели, я так розумію, верхня частина стели, і от той наплив, просто шалений наплив купи озброєних спецназівців, які закидали мітингувальників. Подивіться, як вони б'ють, лежачих. Ну, шановні друзі, про що ми можемо далі говорити? Щити на беззброєних, абсолютно мирних. Я вам більш скажу, ще ощасливлених своєю ідеєю людей. Це, ну, справді звірі, це люди, які сьогодні не мають морального права називатися людьми, як і Янукович вже давно не має права, ну, називатись і перебувати на посаді президента України. Бо людина, яка так зневажає і ненавидить власний народ, що готова трощити голови абсолютно мирним демонстрантам.
Ну, але ви винні в тому, що це трощать. Зорян, ну хто, чому немає ніякої охорони, чому там немає достатньої кількості людей?
Значить, Толя,
Ви винні. В тому числі 4 дні.
ми перед тим говорили.
Ну за 4 дні можна було туалети хоча б
Ми перед тим говорили.
Ні,
Толя, це була...
поставити.
давайте по черзі.
Толя, це була.
Якщо це жертва, яку треба було принести революції, то її вже студенти принесли. Розумієш?
Значить, Толя, по-перше,
Ну треба було. Мені просто боляче на це дивитися, це сором, що там нема стільки людей. Скільки там спецназу? Там 200 чоловік спецназу було.
скільки?
Ну 200.
Було понад 2000, Анатолій, шановний.
Ой, скільки всього спецназу по Україні?
Значить, Толь, було понад 2000 беркутівців.
Скільки Беркуту по Україні? Ну 3,7 тисяч.
Тому не розповідай дурниць.
Ну давай.
Там 200 мітингувальників, 300 було.
От. І чому там було 200-300 мітингувальників беззахисних?
Толя, це питання, на превеликий жаль, сьогодні лежить і відповідальність саме в тих, хто до недавнього часу називався оргкомітетом оцього Євромайдану на Майдані Незалежності.
4 дні ви вже оргкомітет спільний.
Да не було там спільного оргкомітету.
Ну як? Ну ти сам скажеш, коли закрились той Майдан?
Не було там, Толя, будь ласка, ми перед тим все проговорили. І давай не будемо займатися передьоргуваннями, тому що там не було спільного оргкомітету, політики не були допущені, не були допущені в цей оргкомітет.
Це не пересмикування. Добре, чому політики не... Тобто людей заборонялося привезти.
Більше того,
Заря, не перебивай, будь ласка.
Ну, вас не чути, коли ви вдвох говорите, вас не чути,
Ну я ж кажу.
качалася ситуація, коли політики категорично відминались.
зрозумійте.
Там гасла, ще донедавна звучали гасла без політиків. І заклики лунали.
Ну, прекрасно.
Зорян,
І
Прекрасно. Зараз вже ця ситуація помінялася.
давайте дамо відповісти Анатолію, тому що вас почули.
Да, дякую. Дуже дякую. Зорян, скажи, чому, коли... Я не думаю, що якби, наприклад, київська організація «Батьківщини», «Удару», мені все одно, привела 500 людей на Майдан, я не думаю, що їх би хтось виганяв.
Пояснюю, була студентська, можна я скажу, була студентська акція і вчора, і позавчора.
Їх же там фізично не було.
Там справді стояли тисячі студентів, за що їм низький уклін.
День.
Саме
З обох сторін.
наголошуючи на цьому, організатори, скажімо так, оргкомітет Євромайдану, прізвища всім відомі, оргкомітет Євромайдану наголошував не політизувати. Хоча я був категоричний противник того, що ця...
Ну не політизувати людей організаційно можна було привести?
Толя, можна мені закінчити, а тоді будеш...
Так ми це чули про комітет.
Ні, ну ми вже
Значить, пояснюю.
Ну, про комітет ми чули.
довкола.
Треба було адаптуватися під комітет.
Віталію, ми вже про це говорили просто, і тому повторювати зайвий раз немає ніякого змісту.
Ну тобто у тебе офіційна інформація.
Повторюю, політики в мене, що значить в мене є
Офіційна інформація, що він оргкомітет.
єдина і вірна інформація. В ситуації, яка склалася сьогодні, будуть, і ти зараз, Толя, на превеликий жаль, виконуєш дуже неблагодарну роль. В мене навіть, знаєш, підсвідомо.
Я виконую правдиву роль.
Ні, Толя, тому що є сьогодні об'єктивність і є сьогодні відверта і відкрита заангажованість, яка,
Яка заангажованість? Моя
Нас зараз,
Толя,
заангажованість?
друзі, нас зараз просто переб'ють відбивкою рекламною, розумієте?
яка і качається сьогодні Банковою. Пояснюю, політики не були допущені, і я казав перед тим Віталію,
Пане Зорян, все, нас
Ну,
що ми
перебивають рекламною відбивкою.
цей меседж-бокс ми вже почули.
пропонували будь-яку допомогу, будь-яку, відмовились.
Так привезти треба було 500 людей.
Щоб було зрозуміло, сьогодні,
Від охорони відмов?
Перебивайте.
Да.
народних депутатів не пускали на трибуну. Через